Президенту України Володимиру Зеленському від Дудіна Романа Володимировича тринадцятого третього вісімдесят третього року народження, перебуваючого у Д У Київський слідчий ізолятор за сфальсифікованою Д Б Р справою. Вимога спростування недостовірної інформації. Шановний Володимир Олександрович, двадцять дев'ятого травня двадцять другого року ви перебували із робочим візитом у місті Харків і проводили нараду з частиною спеціально для вас відібраних керівників регіону та міста. Під час проведення цієї наради присутніми особами, зокрема начальником Харківського гарнізону Сергієм Мельником, начальником Г У Н П в Харківській області Володимиром Тимошко, начальником військово-цивільної адміністрації Олегом Синєгубовим та мером міста Харків Ігорем Терехом, вас було введено в оману шляхом наклепу на керівника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна з метою приховування власних помилок, некомпетентності та відверто злочинної діяльності. Ані в той день, хоча Роман Дудін е, відповідав за вашу безпеку в регіоні та перебував щонайбільше на відстані двохсот метрів від вас, ані в будь-який інший ви не заслухали мене, результати роботи Харківського управління С Б України, оперативну ситуацію в регіоні та іншу важливу інформацію. Разом з тим, в той же день, двадцять дев'ятого травня двадцять другого року, ви у своєму щоденному зверненні до народу України розповіли про свій візит у місто Харків. Сказали, що зняли мене з посади начальника управління Служби безпеки України в Харківській області у зв'язку із тим, що перші тижні початку військового вторгнення росіян двадцять четвертого лютого двадцять другого року я не займався обороною регіону, а займався власними справами. Зазначена інформація була оприлюднена на так званому марафоні «Єдині новини» та інших інформаційних ресурсах нашої держави. Набула значного розголосу. В цьому ж зверненні ви зазначали, що з цієї ситуації надалі будуть розбиратися відповідні правоохоронні органи. одинадцятого вересня двадцять другого року мене було затримано співробітниками Д Б Р за підозрою у вчиненні державної зради та самовільного залишення частини. Водночас, ще десятого вересня російськими спецслужбами на російських медіаресурсах було розповсюджено інформацію про моє затримання та арешт, хоча сам арешт відбувся лише дванадцятого вересня. Вказане вже само по собі свідчить про втручання російських спецслужб у діяльність української правоохоронної системи. В той же час, з моменту мого фактичного звільнення з посади, я в публічному просторі спростував усі висунуті стосовно мене звинувачення та зазначив, що маю достатньо аудіо, відео, документальної інформації, переписки у месенджерах, які повністю доводять непричетність до вчинення злочинів, які мені інкримінують.
До березня двадцять третього року під час всіх судових засідань мною та моїми адвокатами щоразу надавали суду документальні матеріали, які повністю спростували всі версії слідства. В той же час суддями, грубо порушуючи вимоги ка пе ка України, вказана інформація до уваги не бралася. В ухвалах вони прямо зазначали, що не розглядали мою доказову базу на даній стадії судового розгляду, в той же час беручи до уваги докази лише сторони обвинувачення. тринадцятого березня двадцять третього року Де Бе Ер оновило мені текст підозри, додавши ще одну статтю Кримінального кодексу України чотириста друга «Непокора», та не змінюючи жодного речення у статті сто одинадцять з незрозумілих причин, змінивши її на частину другу, яка передбачає довічне позбавлення волі. Вже сімнадцятого березня двадцять третього року Де Бе Ер за дорученням прокуратури закінчило досудове розслідування та відкрило стороні захисту матеріали справи. Я ознайомився з усіма матеріалами справи та, маючи юридичну освіту та відповідний досвід, констатую, що у матеріалах даного кримінального провадження доведено: перше. Начальник ГУ Н П Харківської області Володимир Тимошко двадцять четвертого лютого двадцять другого року віддав наказ поліцейським Харківщини здати зброю та написати рапорти на звільнення, щоб не воювати з росіянами. Друге. Голова В Ц А Олег Синєгубов та мер міста Харкова Ігор Терехов після наради, яку я проводив о шостій ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, разом із своїм оточенням виїхали до Т Р Ц «Платінум Плаза», де вимкнули мобільні телефони та перебували до дванадцятої години, прямо нехтуючи своїми посадовими обов'язками. Розповіді Олега Синєгубова про нібито пошкодження моїми співробітниками каналу захищеного зв'язку із вами прямо спростовуються офіційною відповіддю Держспецзв'язку України, які зазначають, що жодних проблем із зв'язком до моменту потрапляння у хода калібру першого березня не існувало. Таким чином доведено відвертий саботаж та очікування на росіян мером та губернатором Харківської області. Третє. Начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник не тільки зачинив всі військкомати, заборонив видачу зброї ветеранам АТО та добровільцям, які бажали стати на захист України, а й свідомо нехтуючи прямими наказами Валерія Залужного та керівника О К «Схід» Олега Мікаца від двадцять третього лютого двадцять другого року, відверто саботував створення оборони Харкова до двадцять п'ятого березня двадцять другого року. Окремо мною надано докази співпраці Сергія Мельника із так званим Ем Де Бе Де Ен Ер. Також Де Бе Ер та прокуратура підкріплює свою підозру двома експертизами, в яких, щоправда, немає жодного слова про те, що оборона Харкова була сформована лише з двадцять п'ятого березня по двадцять п'яте квітня двадцять другого року. Та матеріалами службового розслідування Служби безпеки України, у яких зазначено, що я діяв вірно, виходячи із цієї ситуації, яка склалась після двадцять четвертого лютого. Також у матеріалах справи та наданих мною доказах є те, що Управління Служби безпеки України під моїм керівництвом отримало Третину всіх результатів, які отримали всі існуючі підрозділи України в період з двадцять четвертого лютого по двадцять дев'яте травня двадцять другого року, що на сьогоднішній день залишається абсолютним рекордом та не досягнуто жодним окремим підрозділом ані Служби безпеки України в цілому. Зокрема, управління Служби безпеки України в Харківській області під моїм керівництвом не дозволило росіянам здійснити підпал церков так званого Московського патріархату, що мало стати офіційним приводом для вторгнення, організувала видачу зброї раніше підготовленим групам та ветеранам АТО двадцять четвертого лютого, здійснила скид води на річці Сіверський Донець, що зупинило росіян на три тижні та не дало фактично оточити угруповання військ, що перебувало у так званій зоні О О С. Отримання інформації про місце та час перебування головного військового Росії Герасимова для нанесення по ньому ракетного удару та багато чого іншого. У той же час жодної інформації про те, що я, перебуваючи на посаді, займався власними справами, як ви зазначили у своєму зверненні, немає. Навіть виїжджаючи до міста Київ двадцять шостого — двадцять восьмого лютого двадцять другого року, я разом із спецназом С Б У в Харківській області відповідно до наказів виконував бойові задачі по затриманні осіб у так званому урядовому кварталі. І, маючи житло у Подільському районі міста Києва, жодного разу не заїздив додому. Вказане підтверджують трафіки мобільних операторів, вони ж, до речі, підтверджують, що на Волинь до мами, як зазначали у своїх виступах Д Б Р, після мого затримання я також не виїздив. Все вище вказане вже підтвердження у матеріалах справи. Д Б Р, навіть не соромлячись, долучило до матеріалів справи допити свідків із так званими бажаними відповідями. Це коли на сторінці прямо після питання слідчого написано два слова «бажана відповідь», а після цього йде сама відповідь. Українцям зрозуміло, що Д Б Р, отримуючи близько п'ятсот мільйонів гривень на своє існування щомісяця, стала командно-карманною структурою, яка виконує замовлені кримінальні переслідування патріотів, військовослужбовців та волонтерів України. Як юрист хочу зазначити, що зібрані Д Б Р матеріали можуть стати підставою для обвинувального вироку лише в Північній Кореї. Наразі мої утримання під вартою відбуваються лише завдяки політичному тиску вашого оточення і немає нічого спільного із демократією, верховенством права та незалежним судочинством. Вказане на власні очі вже спостерігали американські журналісти, які надали ідентичну зі мною оцінку тим подіям, котрі відбувалися, відбуваються навколо мене. У свою чергу, отримані матеріали, до яких мені було надано допуск прокуратурою, вже отримали міжнародні правові інституції для надання незалежної оцінки тому правовому свавіллю, яке відбувається в Україні за вашою мовчазною згодою. В той же час, у разі вашої недовіри до моїх слів, рекомендую надати отримані Д Б Р матеріали незалежним від Андрія Єрмака юристам, як, наприклад, Ірина Венедиктова чи Андрій Богдан. На мою думку, після аналізу цих матеріалів вони швидко пояснять вам, до чого дорозслідувались Д Б Р та Генпрокуратура.
Отже, вами оприлюднено недостовірну та негативну інформацію, яка підлягає спростуванню, оскільки містить недостовірну інформацію та не відповідає дійсності, що у свою чергу негативно впливає на мою ділову репутацію, поплюжить мою честь та гідність. Станом на двадцять шосте нуль п'яте двадцять третього року вказана інформація вами не спростована, відеофайли не видалені. Та поширення інформації продовжується, що призводить до порушення моїх законних прав та інтересів. Враховуючи викладене та керуючись вимогами Конституції України, Цивільного кодексу України та законів України, вимагаю спростувати поширену вами як президентом України недостовірну інформацію, яку було оголошено двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять другого року під час телемарафону «Єдині новини» протягом п'яти календарних днів із е, дати отримання вказаної вимоги шляхом виступу під час вашого щоденного звернення. У випадку, якщо наведені спростування не будуть опубліковані, мої права та інтереси будуть захищені у судовому порядку із застосуванням всіх передбачених законом засобів такого захисту. Втім, сподіваюся на порозуміння і на те, що очевидність юридичних аргументів не доведе проблему до судового розгляду. двадцять шостого травня двадцять третього року Роман Дудін.